Так, будемо відвантажувати Донфенг 404 G2. Ось люди приїхали з Житомирської області, вибрали собі отакого от трактора і будемо їхати на Житомирщину. Дана модель у нас G2 на 40 кінських сил. Так, кажіть.
А що таке цього взяв?
А це те саме, це ж заливна.
У мост?
Ні, це заливна у гідравліку.
А це го що заливна?
А це сопун. Це ж у вас сопун виходить із коробки, із гідравліки. Бачите, тут ось два шланга. Один туди, один сюди.
Це що за ящик?
А це зіп іде з ним в комплекті. Там вон розетка під прицеп, колпачок, сумочка з ключами. І ще ж ось цей ящичок на двигатель повністю.
А там що?
А тут клапан, пружина під клапан.
Який?
З двигателя.
Це типу запас.
Да, це запас, те, що завод комплектує. Так, дана модель трактора, вибачаюсь, у нас на 40 кінських сил, синхронізована коробка передач, реверс, синхронізована коробка, ще раз повторюсь, отакий от красень буде трудитися на Житомирщині. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Багато техніки в наявності.